Е, ну і про допомогу, але, скажімо так, трошки з іншого боку хочеться поговорити е, про те, що знищена російська техніка. В яких масштабах, зараз вам зачитаю. За останній тиждень знищено шістнадцять танків, п'ять САУ, чотирнадцять Б Б Б М, шістнадцять вантажівок, три системи спостереження Муром, ТОС «Сонцепьок», З Р К «Тор» та «Бук», Р Л С «Зоопарк», понад сто п'ятдесят окупантів вбитими та пораненими, і також інша техніка. От маємо такі показники щодо допомоги військової саме від наших Збройних сил, які нищать ворога на нашій території. Як це відбувається, ми можемо з вами подивитися. Тож маємо таку можливість і дивимось.
It was rumored that toward the end of the war, Allied forces met German squads that fought without weapons, killing only with their bare hands. No one knows who they were or what became of them.
Працюють не тільки наші аеророзвідники, які допомагають окупантам залишати територію України, а ще й наша піхота, яка працює ну досить професійно. Коли побачив це відео, абсолютно цей певний факт відмітив для себе. Дивишся, як працюють, ну просто професіонали з великої літери. А, от і вам пропоную подивитися зачистка позицій противника під Бахмутом. А, першими у ворожий бліндаж залітають пулі, потім а, гранати. Відео від бійців Галицького взводу першої роти другого а, штормбату. Дивимось.
Кулер перший, я другий, картоха третій. Картоха цинкуєш право, ми з кулером йдемо вперед. Граната, кулер. Я буду контролити. Відбій по гранаті. А ні, не відбій. Прокинь туди всередину. М. Плюс, зараз зачистим.
Чітко, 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 брат. Пішла. Підходь, підходь, підходь. Горить, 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 бліндаж. Контроль. Контроль есть, запрыгиваем. До бліндажа, пацани, до бліндажа. Отут вход, отут вход. Граната. Есть.
Назад.
На, на. Крий. Зачистка пройшла успішно, одного підара законтролили.